Наталочка Гуменюк у нас скайпом була.
Це Громадське, я Наталка Гуменюк. Ми зараз на Майдані Незалежності і тут подивимося, як люди сприймають результати виборів. Ми всі знаємо, де все починалося, і щойно прийшли на Майдан Незалежності. І бачимо, як завжди, є квіти, вшанування. Просто можете зрозуміти, скільки людей. Але зараз підійдемо і тут на Інститутській запитаємо, які враження. Добрий вечір. А я це Громадське, ми хотіла запитати, ви вже знаєте результати виборів?
Ні, ще не знаю.
Ще не знаєте?
А як ми можемо знати, якщо їх ще не порахували?
Ну, попередньо, принаймні, екзитполу.
Не знаю, чесно. Я займаюся більше безпекою, ніж підрахунками.
Ну, якщо фактично вам озвучити, ви ж скажете якусь реакцію. За попередніми даними в екзитполі в першому турі Порошенко перемагає.
Ну, зробимо, скажімо так. Якщо він перемагає в першому турі, то висновок перший. Другого туру вже не буде.
Як ваше взагалі ставлення, якісь сподівання? Ви ходили голосувати, чи була у вас змога?
Так, я ходив голосувати. За кого голосував, це моя справа. От, тобто на це питання я відповім тільки так. От. Легітимно вибраний президент є. Слава Богу. Будемо чекати виборів Верховної Ради. Я маю велику надію на те, що першим <laughs> наказом президента, указом президента буде про розпуск парламенту і Верховної Ради.
Дякую, дякую. Зараз ще запитаємо людей, як бачите, скільки їх тут, стільки, скільки є. Швиденько пройдемо до низу. Але дивіться, так виглядає Майдан Незалежності через годину після того, як принаймні було дозволено оголошувати результати екзит-полів. Так. Бачимо, там більше людей ближче до сцени, а тут на горі і не знали, що вже є екзит-поли. На горі на Інститутській. Такий не дуже людний Майдан. Там дивляться якісь новини. Можливо, більше є інформації в людей. Так, є тут декілька журналістів.
Були зі мною поряд і які так само на президентській кампанії зробили все для того, щоб цей шлях на виборчій кампанії я, як кандидат в президенти, пройшла гідно.
Ага, дивляться на новини.
Я переконана в тому, що президент, якого
Добрий день, а можна вам поставити запитання?
Так.
українці оберуть на цих президентських виборах, має всі можливості, всі важелі впливу, всі інструменти
Скажіть, які ваші враження від виборів і від результатів?
Ну, який вибір?
влади для того, щоб
Я не громадян України, просто, але я
Ага.
невідкладно зупинити війну,
Я до вас підійшла, бо ви в вишиванці, а ви не
би сказав, що...
щоб
громадянин.
Ні, я українець, але я не громадян України.
невідкладно задовольнити всі очікування українців, які вони мали під час цих
І мені... Ну,
Ви звідки?
виборів.
я думаю, що це не...
І я переконана, що наша команда і я особисто, ми зробимо все можливе, щоб допомогти всім гілкам влади в
Це не є то, що люди тут стояли. Не для того.
Угу.
Україні будувати європейську,
А за що стояли? Тобто, чому?
Вони стояли, люди стояли на зміну систему, не тільки зміну кандидата.
сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО і захистити Україну саме
І система не змінилася.
Ви самі звідки?
повноправним членством України в Європейському Союзі і в колективних
Я з США.
Або українець.
системах безпеки і оборони глобального світу.
Добре.